Щирі вітання, дорогі друзі! Ви дивитеся відео Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій. Крім того, що я служу в Збройних силах України, я записую час від часу короткі відео на духовні теми. Я християнин, вірю, що Ісус Христос – це Син Божий, що Біблія – це Слово Боже, і вірю, що спасіння можна отримати тільки благодаттю через віру без діл. Це фундаментальне біблійне вчення, якому немає альтернативи. І сьогодні ми поговоримо про ряд таких вчень, які претендують на істинність, але не мають нічого спільного не тільки з християнством, а й не мають нічого спільного з будь-яким теїзмом, є якоюсь такою псевдонаукою, псевдовченням, проте претендують на якусь духовність. Мова йде про нумерологію, мова йде про хіромантію, мова йде про астрологію. Багато людей захоплюються цими речами. Надію, що серед християн таких немає, але про всяк випадок скажу, що ці речі, які назвав, не сумісні з християнством, не сумісні з біблійним вченням про Бога. Скажімо, почнемо з хіромантії. Це вчення про те, що долю людини можна передбачити за візерунком на її руці. Не знаю, на правій, чи на лівій, чи на обох. Справа в тім, що навіть такого поняття, як доля, не зовсім є в Біблії. Звичайно, що Бог знає майбутнє, Бог знає, як ми зачинаємося в утробі, в лоні матері, як ми народжуємося, як ми живемо, наші думки, наші вчинки, наші кроки. Він є активним учасником цього процесу. Якщо ми віруємо в Христа, ми є діти Божі, Бог бере участь в житті своїх дітей. Але Біблія абсолютно ніде не навчає, що долю свою можна побачити на долонях. Тому всі ці ворожки чи ще хтось, вони просто обманюють. І все, що з цим пов'язано, це просто великий обман. Опосередковано, звичайно, в цьому задіяний сатана. Якщо не прямо, то опосередковано. Це є брехня, це все хіромантія. А сатана є батьком будь-якої неправди, будь-якої лжі, неправди, фальшу. Ось. Якщо говорити про нумерологію, це вчення про те, що числа, вони, так би мовити, правлять світом. Коли ти народився, от я народився 10 лютого 1986 року. І з цих чисел можна щось зрозуміти, там, якою буде моя доля, коли, де, з ким я одружуся. Чи там, наприклад, визначати якісь там центральні події в світі, там, коли почалася війна, коли закінчилася. Нібито щось по них там можна визначити. Це так само абсурд, нічого по них визначити не можна, і тому немає ніякої духовності. І останнє, але найсмачніше, найжирніше – це астрологія. Ось. Час від часу, просто для інтересу, я раніше там дивився трошки таке шоу на російському телебаченні «Давай поженимося». Мені було цікаво, як хлопці-дівчата розповідають про свої стосунки, про свої очікування і так далі. Колись було таке в мене захоплення, так би мовити, дивитися такі речі на Ютубі. І я помітив, що там біля ведучої сидить така пані, Як на мене, дуже дивакувата і дає якісь поради в світлі астрології, в світлі там планет, зірок і іншої небилиці. Знаки зодіаку, проходження сонця через знаки зодіаку, і рух планет, рух місяця не має взагалі ніякого стосунку до долі людини. Це просто псевдонауково, це псевдотеїстично, псевдодуховно. Коли ви народилися, під яким знаком зодіаку, це не має відношення до вашої долі. Але дослідники кажуть, що існує певний вплив, коли ви були зачаті на ваші, так би мовити, певні здібності чи таланти. Тобто, якщо ви були, наприклад, народжені в такий місяць, існує трошки вища ймовірність, що ви там будете, наприклад, займатися, можливо, точними науками. Якщо там в інший місяць, трошки вища ймовірність, що ви будете займатися якимись гуманітарними науками, чи природничими, там, чи будете працювати з людьми, там, чи з тваринами. Тут, напевно, є певний якийсь сенс невеличкий. Це не означає, що ви там точно, приточно, от народився там в лютому, будеш там точно вчителем фізики. Звичайно, що ні. Ось, але хтось там проводив якісь дослідження і аналізувалося, що кількість геніїв найбільше народжувалася в зимові місяці, зокрема на початку лютого. Ні на що натякаю, просто це справді колись була така стаття в газеті «Експрес», там був графік, там пояснювалися дослідження. Ось, я особисто це не перевіряв, не знаю, правда це чи неправда. Тобто я думаю, що такі речі ще можна допускати з великою натяжкою. Що, можливо, дійсно там якесь маленьке коливання туди-сюди, плюс-мінус, там може подосліджувати там президенти США, коли понароджувалися, там, чи взагалі там лідери держав, чи науковці, чи нобелівські лауреати. Якщо виявиться, що там якийсь місяць їх народилось трохи більше, ось, ну, можливо, це щось означає, на щось впливає. Але висновки якихось великих робити не можна, тому що ми ж розуміємо, що людина може займатися наукою, незалежно від того, там, коли вона народилася, коли вона зачалася, і так само займатися там політичною діяльністю, якоюсь іншою діяльністю, мистецтвом і так далі. Отже, повернемося до астрології. Я говорю прямим текстом, що астрологія – це неправда. І говорити про якихось там козорог з водолієм, водолій там, не знаю з ким, з терезами, там, чи овен, там, не знаю з ким, з жабою, зміюкою, теплоносцем, ну я ж жартую. Це не має ніякого відношення, і якщо ви хочете зрозуміти, чи парі буде добре, чи хлопцеві і дівчині буде добре, от там він, наприклад, водолія, вона там не знаю хто. Хто в якому там народився місяці, хто в якому році народився. Ось. До речі, недавно читав кілька статей з астрономії про те, що Сонце насправді проходить цикл не з 12 знаків зодіаку, а з 13. Там є 13-й знак, це дійсно серйозна наукова інформація. Ось, там були графік, малюнки, все. Я просто забув, як називається 13-й знак. Ну, всього знаків зодіаку взагалі існує 88, тобто я говорю про зоряне небо, не про поділ року, а про зоряне небо. Ось, і там був якийсь 13-й знак зодіаку, через яке сонце проходить, його ніхто, звичайно, не враховує.
Ось, якщо підходити суто з астрономічної точки зору, то кожен з 13 знаків зодіаку, він має неоднакову кількість днів, як нас учать астрологи, псевдонауковці, чи хто вони, не знаю. Там якийсь знак може мати 12 днів, якийсь знак може мати 20, якийсь знак може мати там до 30, тобто це по-різному, бо це астрономія. Це зоряне небо, воно там має свої закони, свою там площу, так би мовити, і сонце проходить, і всі речі. Але ще раз наголошую, роблю великий наголос на тому, що коли б ви народилися, чи ви народилися, коли сонце було там, чи сям, чи он там, чи місяць був в повній, чи в першій чверті, чи в 21-й чверті, це не має ніякого відношення до духовної реальності, до Бога, до ангелів, до Біблії, до вашої долі, до ваших цінностей, до того, з ким вам одружуватися, з ким вам, за кого виходити заміж, коли вам зачинати дітей, коли вам народжувати дітей, це все не має ніякого стосунку. А в той же час астрономія – це наука про небесні світила, про Всесвіт, про зорі, пульсари, квазари, планети, все, що стосується небесних тіл, починаючи від місяця, планет Сонячної системи, всіх зірок, комет і так далі. Ось. І це прекрасна наука, чудова наука, і нею можна і треба займатися, це дуже хороша річ. Але астрономія не має ніякого відношення до астрології. Астрологія – це псевдонаука, це взагалі не наука, це невідомо що. Ось, астрономія – це хороша наука, яка допомагає нам зрозуміти, як Творець створив цей всесвіт, яким він створив цей всесвіт. Можливо, не як, як це трошки інше питання складне. Ось, а от яким він створив цей всесвіт? Я думаю, що астрономію захоплюватися можна, треба. І, до речі, багато віруючих людей захоплювалися астрономією, і багато астрономів були віруючими в минулому. Зараз ситуація інша. Ситуація така, що люди, які є в науці, доволі часто, на жаль, в Творця не вірять. Ну, це інше питання, інша історія. Отож, хіромантія, астрологія, нумерологія і все інше – це є неправда. Християнину не варто цим займатися, це йому не потрібно абсолютно, ніякої користі не принесе. Друзі, якщо вам подобаються наші відео Wednesday BibleBreak, будь ласка, підписуйтесь на ці відео, будь ласка, ставте лайки, робіть різні там репости, шери і так далі. Пишіть доречні розумні коментарі. До речі, мову, яка вам зручна, можете писати українською, російською, англійською, можете писати ще якоюсь, тільки я не знаю, чи я зможу прочитати. Ось. Але тим не менше, будь-якою мовою, якою вам зручно, немає якоїсь єдиноправильної мови в цьому плані. І сподіваюся, наш канал буде розвиватися. Якщо у вас є якісь питання, думки, коментарі, висловлюйте. І будемо рухатися вперед. До нових зустрічей в ефірі.